Добрий день, шановне панство. Сьогодні, вчора поступило запитання від Юри, як би я, які мають бути правильні вольєри, як його почати робити і які мають, ну, які параметри мають, має бути вольєр. Напевно, я то, ті відео не зразу все розкажу, я буду казати по частинах, і відео буду нумерувати, і воно буде під заголовком «Якби я почав будувати вольєр заново». Е, так, якщо в нас, наприклад, гола, голе місце для того, щоб робити вольєр. І вольєр е, робити іменно під нутрії. Ну, я би радив з такою перспективою, щоб продумати приміщення не тільки під нутрій, але з тим, щоб воно, наприклад, з тих чи інших причин ви вирішили не закинути нутрії, щоб дане приміщення слугувало вам і для інших тварин чи для інших потреб. Які параметри мають бути для нутрій? Приміщення для нутрій має відповідати двом, на мою думку, двом параметрам. Воно має бути захищене від вітрів, бо нутрія дуже не любить сквозняків. І другий параметр – захистити від опадів і від сонця. Тобто е, має бути дах. Дах має бути такий, щоб знов, ну, висота приміщення як мінімум, напевно, біля трьох метрів. Ну, наприклад, в мене стіни, бокові стіни два двадцять мають, а тут а висота центральної, де коньок сходиться, напевно, на сантиметрів сімдесят вища, ну, біля трьох метрів. Ось. Розмір даного приміщення будемо розраховувати на, так як Юра мені написав, він хоче отримувати п'ять-вісім нутрій. Наскільки п'ять-вісім, я то зрозумів, що має бути п'ять-вісім самок. Тобто з розрахунку створити дві сім'ї по чотири самки. І так, приміщення. Фундамент. Я би зробив невеличкий фундамент.
Е, Далі потрібно думати. Все залежить від, від того, які потреби, які у вас можливості є. Якщо то буде капітальне приміщення, його можна робити зі шлакоблоків. У мене ось приміщення я зробив зі шлакоблоків. Я, правда, сам робив, маю форму на шлакоблоки, і сам робив шлакоблоки, і зробив зі шлакоблоків. Далі, другий параметр. Замість шлакоблоків, ну, знову треба робити фундамент, і все як того. Фундамент, фундамент давати арматуру, все як має бути, і, і робити чи шлакоблоків, чи з цегли, ну, хто які можливості. Якщо таке робити дуже-дуже економне, то можна навіть зробити приміщення для нутрій, побетонувати металічні стовпці і каркас приміщення убити, наприклад, плоским шифером чи таким хвилястим шифером. Так зробити, щоб воно було захищено від, від вітрів і від дощу. Ну, і з другої сторони так робити, щоб і захистити, як, якось хоч захистити приміщення, наскільки це можливо, від щурів, щоб вони масово не, не лізли в дане приміщення. От. Е, ще такий економ-варіант, щоб не було вітрів, е, закопавши, наприклад, кутники на вертикальні, чи навіть заливши фундамент, і збити можна і дерев'яне, дерев'яний каркас з дошками, дошки, наприклад, потім клейонкою вбити. Ну, я такий, то, що мені влізе в голову. От. І можна от такий варіант, бюджетний такий варіант зробити. Но нутрія має бути, особливо в зимовий період, вона повинна бути в приміщенні. Вона не потребує дуже тепла відносно, бо якщо зимою ми кидаємо підстилку, і вона сидить на соломі, чи, ну, в принципі, на соломі, чи хто що підкидає, чи на тирсі сухій, бо зимою її потрібно, щоб було під ногами в неї сухо, і вона сама себе, так як має теплу шкірку, шкіру, то вона сама себе зігріває, ніяких проблем не буде. Далі. Підлога. Підлога в приміщенні, ну, яку потрібно робити підлогу. Там Має бути е, забетоновано, тому що всі інші має бути або бетон, або сітка. Можна робити, купити, ну я би, я би на підлогу рекомендував бетон. Чому? Сітка то сіткою, але бетон саме краще, тому що, якщо вольєри, вольєрне утримання, тому що ми робимо нахил. Наприклад, ми робимо вольєр е, е, ну, розміром для відгодівлі малих, наприклад, метр п'ятдесят на цілу сторону. Давайте не так почнемо. Я би робив приміщення шириною, будемо рахувати. З одної сторони мають бути сімейні нутрії, тобто, якщо по три метри, я би робив шість метрів, внутрішній діам, довжина шість метрів, і, і шириною два метри би мені йшло на ну, два на, два на три метри був би один вольєр, і два на три метри другий вольєр. На довжину шість метрів з правої сторони я би два вольєри таких великих зробив і утримував в них е, сімейних нутрій по чотири штуки з одним самцем. Дальше. По другу сторону я би зробив, напевно, півтора, півтора метра е, довжину, ну як вам сказати, півтора метра знов вольєр глибиною, а може і два метри теж. Але я б вже розбив, наприклад, на невеличкі такі по вісімдесят, по метрові, по метрові двадцять такі вольєри, міні-вольєри такі поробив. Для чого? Для відсадки молодняка. Щоб той, щоб, наприклад, чотири самочки, будемо брати розрахунок чотири самки. І чотири самки, як у нас максимум, ну я буду брати по своєму господарстві, в мене по шість середні самочки родять по шість нутринят, ну то деколи більше, деколи, якщо середній по року брати, то ми маємо двадцять чотири нутринята. От і від тих двох, від них ми маємо розсадити на хлопців і дівчат. Тобто Має бути десь в середньому десять-дванадцять в одну сторону, десять-дванадцять в другу сторону. І робити такі вольєри, ну, такі міні-вольєри робити, щоб їх можна було порозпихати. І майте на увазі, що тобто три штуки, то буде на одну сім'ю мі-, міні-вольєрів, і три штуки чи чотири вийде на іншу сім'ю е, міні-вольєрів. От, дальше. Щодо... Дальше, дальше, зараз я згадаю. Ага. Якщо заливати підлогу, дальше, по приміщенню. Має бути вольєр, і вольєр має, як заливатися має підлога в вольєрі, то має він бути під нахилом. Під нахилом, наприклад, від початку до стіни е, приблизно, напевно, до семи сантиметрів різниця на два метри, а може навіть десять сантиметрів різницю дати, для того, щоб добре стікала моч, гноївка, все. А в кінці вольєру, точніше за межами вольєри, зробити канавку. Канавку, по якій буде стікати моч, вода, наприклад, яку вони будуть пити вольєри літом, щоб воно стікало, щоб воно не витікало вам на основний протік. І бажано ту канавку, ну так як ми для свиней робимо, для того, для інших тварин, щоб моч стікала в каналу. Дальше. І канал бажано вивести за межі, за межі того приміщення, щоб там сітку поставити, щоб щурі не лізли, наприклад. І щоб воно там зразу десь стікала моч, викопати ще для мочі таку ямку, щоб вона збиралася, і щоб ми не просто вона витікала за межі того приміщення, а щоб ми моч використовували її для поливу. Я би залив бетонну, там, там, допустим, невеличкий там, метр на метр і в глибину, наприклад, до п'ятдесят сантиметрів, сімдесят таку. І я би там збирав ту моч і потім розливав би по, по городі. Дальше. Ну і, звичайно, то під нахилом все робити, щоб воно само стікало, щоб ви там менше мали, виділяли на то все часу. Далі. Ну, з одної сторони, з другої сторони, так, десять сантиметрів від краю до середини. От, думаю, десять сантиметрів на два метри такий нахил зробити, воно буде достатньо, щоб нутрії, бачите, так як ось тут, і вони сидять в одному кінці, і, і там в тому кінці буде більш сухіше, ніж ну, знов при, тут біля проходу, де може буде стікати, там буде трошки мокріше. І ви завжди будете закидати в другу стінку побільше, там, де вони сидять, побільше того, підстилки, а остальну вони її будуть, звичайно, розносити там, і буде все сухо. Так, ну, вроді, на, з нахилом розібралися. Що ще? Так, далі. Так, щоб не використовувати стіни вольєрів, е, ну, як стіну того каркасу, що ми вимуруємо, наприклад, якщо вирішили, наприклад, шлакоблоками мурувати, то я би не радив її використовувати як стіною вольєру, тому що як-не-як буде моч, і щоб стіна, наприклад, того приміщення, капітального приміщення, щоб ми, наприклад, зі шлакоблоків чи з цегли вимурували, щоб та стіна не підмокала тою мочою, я би радив заступити, наприклад, дивіться, зараз попробую вам показати, як я зробив. Щось на телефоні я не включив світло, ну, але я думаю, зрозуміло. Ось де дошка, бачите, я каркас дерев'яний зробив, а проміжуток між стіною і стіною капітальної будівлі, де є, і я зробив проміжуток біля десяти сантиметрів. В принципі, проміжуток зробив на біля десяти сантиметрів, щоб стіна не мокла в мене. Тепер далі. Стіни вольєрів. Е, ну, вольєр. Наприклад, в мене, ось бачите, зашито, я зробив каркас дерев'яний. Зараз ось так. Дерев'яний каркас зробив, бачите? Брав матеріали, які є. Тут в мене ще інструмент городній є. Був брус, поставив брус. І була, ну, що було, то я і робив. І зробив каркас, дошками оббитий, бачите, і до, з внутрішньої сторони каркасу. В мене була батьківська розібрана хата, остався шифер.
Там і потрісканий був, все, і я шифером по тому внутр... з внутрішньої сторони я убив шифером. Шифер вони не гризуть. Замість шиферу можна використовувати, наприклад, цеглу і перегородки з цегли мурувати. Перегородки навіть можна, напевно, наприклад, якщо добре зв'язувати цеглу, то можна перегородки мурувати, е, на ребро цеглу ставити. Ну, правда, щоб вони міцні були, то ще, звичайно, треба зв'язувати металом і вимурувати, якщо є лишня цегла або доступна дешева цегла, то можна і вимурувати вольєри з цегли. Я рекомендую, в кого що є, такий матеріал використовувати. Якщо, наприклад, і цеглу потім так само, чи шлакоблок, чи що, потім обов'язково треба цементним роствором, гарним розчином поштукатурити, щоб, бо такий шифер, я думаю, що нутрії можуть почати, як вони вчепляться гризти, то вони можуть погризти. Ну і зі шлаку, напевно, під запитанням, бо якщо воно натягне, якщо натягне шлак е, моч, наприклад, так? Якщо ми перегородки будемо робити зі шлаку, е, то, а потім будуть сильні морози, то воно може і поруйнувати той шлак, бо цегла більш сильніша, до, стійкіша до морозів, і вона більше витримає. Ну, я вирішив, от в мене вийшло, зараз, в принципі, по селах дуже багато людей переходить на металочерепицю і, і використовують, і знімають шифер. І той шифер можна у людей відкупити і зробити собі ось такі приміщення для нутрій. Е, металом я би не радив робити, бо метал він, чи металочерепиця, наприклад, та, що покриває вельня, він послужить вам дуже невеликий проміжуток часу, і ви б далі будете мати проблеми. Хіба як ваші фінанси дозволяють, то якщо метал використовувати тонкий, то такий, що не гниє, то навіть не знаю, алюміній, говорять, що вони гризуть алюміній. Нержаві, якусь нержавійку, хіба нержавійку якусь. Ну, звичайно, можна і боки поробити з, е, з металу, наприклад, з арматури, чи катанки, чи що. Ну, воно дорожче знов буде, бо ми всі хочемо, щоб воно було дуже бюджетне і дешеве, щоб Далі. І що я порекомендую дуже-дуже, що треба звернути увагу на те, щоб верх воль... а, висота вольєра. Висота, чим вищий вольєр, тим краще. Висота вольєра, в даному в мене вольєрах висота, наприклад, в даних вольєрах метр десь п'ятнадцять, висота шиферу. А знов, знов я поробив ось тут вольєри. Я взяв плоский шифер, розрізав, а плоский шифер мав е, висоту метр п'ятдесят сантиметрів. Я на двоє розрізав сімдесят п'ять сантиметрів. То є великі мінуси, тому що треба частіше буде прибирати. Прибирати в якому розумінні? Тому що, наприклад, якщо в тих великих вольєрах, то я накопичую тою своєю високою підстилкою до тридцяти сантиметрів, і треба, і аж потім прибираю знов при висоті е, вольєра сімдесят п'ять сантиметрів, великі нутрії, по-перше, вони чіпляються за сітку, а в мене зверху, і вони будуть вилазити вам, розумієте? Так що висоту я раджу як мінімум вісімдесят п'ять сантиметрів. Ну, найкраще, щоб було, щоб висота вольєру була метр. Метр то буде гарантія, що нутріям, нутрії не будуть вам втікати, бо дуже неприємна штука, як вони повилазять. У мене одна нутрія вилізла, добре, що кабель був не під електрикою, то вона погризла кабель. І дуже важливу роль я би вам звернув на то, щоб до вас, до вольєрів не лізли щурі. У мене ось, бачите, як в мене всі вольєри, як тут, як великі, так і маленькі, особливо великі вольєри. Е, робіть там, де самки мають народжувати малих, обов'язково робіть вольєри, щоб вони були закриті. Тому що е, якщо вольєр буде відкритий, не дай Боже, залізуть щурі, вони вам сто процентів повитягують малих, якщо тільки то. Особливо таких малих, що вони день-два, або при народженні, які вони мало рухливі, щурі все повитягують, подушать, і ви будете шукати причину в тому, що е, що це зробила самка. А, ще я забув сказати, як ви зробите, позаливаєте, наприклад, глибина вольєру буде для самок, що народжують два метри, друг, з другої сторони як мінімум півтора метра на міні-вольєри для відгодівлі молодняка, то і канавки мають бути, напевно, шириною, по якій гній має стікати, має бути по двадцять п'ять сантиметрів, напевно, так, щоб лопата залізла, щоб то, а може й менше, я не знаю, то вже на свій розсуд е, зробити. І от і та територія, по якій ви будете ходити, то має бути біля метра між вольєрами. Метра або навіть метр двадцять, ну, по, по обстановці зробити. Якщо ви ті ямки, які будуть обов'язково, по яких гній буде стікати, обов'язково їх е, закрити, е, зварити з арматури, напевно, такі накривати, щоб вони знімні були, щоб не провалювалася ваша нога, щоб ви не підвернули там ногу. Чи дошками їх так щось придумати, щоб, за, ну, щоб ходилося нормально. І висота між вольєрами має бути прохід такий зробити біля метра, щоб можна було вільно з тачкою під'їхати з гноєм, щоб, ну, такий технологічний той во був прохід зробити. Ну, вроді все, що, що не зрозуміло, задавайте запитання, я звільно е, зверну ще на то увагу вам, так як я розумію, зі своєї сторони розкажу вам. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.